Сьогодні ми поговоримо про маркер автозаповнення. Це ось такий, от бачите, у правому нижньому куті такий малесенький квадратик. А коли ви наводите мишку на нього, то вона змінює форму на такий чорний хрест. Для чого він потрібен? Дивіться, якщо ви введете два члени послідовності якоїсь, потім обов'язково їх треба два виділити, для того, щоб Excel зрозумів, як вони друг від друга відрізняються. От дивіться, 1, 2. Отже, він розуміє, що вони відрізняються на одиницю. Далі, дивіться, я хватаюсь за цей маркер автозаповнення, натискаю ліву кнопку миші та тягну вниз. І бачите, там змінюється 7, 8, 9, 10, ось трохи правіше. Отже, я можу так тягнути хоч до 1000. Будьте уважні, обов'язково треба виділити два члена послідовності, дві цифри. Бо якщо ви не зробите це, а потягнете одну цифру, то це буде просто копіювання. Цим теж можна користуватися. Наприклад, у вас є штуки або кілограми, і ви хочете весь стовпчик заповнити. Бачите, я зразу ось дві виділяю та тягну вниз. І воно копіюється. Але повернемось до числових послідовностей. Дивіться, якщо я введу, наприклад, 2, а потім 4. Натисніть на паузу та скажіть самі для себе, яка буде послідовність. Повинні получитися парні числа. Я ось так, бачите? Якщо я введу 5, а потім число 3. Яке буде наступне число? Натисніть на паузу, подумайте. Хватаю, тащу. І дивіться, вони відрізняються на мінус 2. Отже, 3 мінус 2 буде 1. Потім ще мінус 2 буде мінус 1. Ну і так далі.
Що ще вам? Допустим, ми хочемо 100, 200. Отже, наступне число буде 300, потім 400 та так далі. Згодні ви зі мною? Отже, маркер автозаповнення — це така досить потрібна така реч. Чи річ. Таким чином, також можна протягувати дати. Наприклад, зараз у нас 25 точка, крапка, 11, 23 рік. Звертаю вашу увагу, що коли ви використовуєте крапку, то це буде дата. День, місяць та рік повинні відрізнятися крапкою. Наприкінці крапку ставити не треба, бо це буде не дата для нього. Іноді у вас може з'явитися ось таке. Якщо ви бачите ось такий знак, то це знайте, що це не вміщається в ячейку і треба зробити її трішки більше. Отже, що можна зробити, якщо ви протягнете вниз? Бачите, копіюються дати 26, 27, 28 і так далі. Відміню. Але є маленький секрет. Можна тягнути не лівою кнопкою миші, а правою. Якщо ви потягнете правою кнопкою миші, то з'явиться ось таке меню, і ви можете обрати «Копірувати ячейки». То буде усюди дата 25.11. Ось це нас цікавить. Дивіться, заповніть по робочим дням. Що це означає? Це означає, що субота та неділя їх не буде. Дивіться. 25 це сьогодні субота. Потім відкрию календар. І так, у нас субота та неділя це друге та третє. Бачите? Перше, потім зразу четверте йде. Потім 9 та 10 це субота та неділя. Дивіться, їх теж немає. Ми отримали дати робочих днів без субот та неділь. Відміню. Якщо я протягну правою кнопкою миші та оберу «Заповніть по місяцям». Дивіться, дата 25 усюди, а ростуть місяця. Ну і рік теж, якщо це був Вже грудень, потім починається січень 25-го вже, наприклад. Теж відміню. І якщо я ще протягну правою кнопкою миші та оберу «Заповнить по годам», то тоді 25.11 буде усюди та буде рік зростати. Ну, найчастіше приходиться користуватися просто лівою кнопкою, щоб отримати якісь дати. Добре, що ще вам хочу розказати. Цей маркер автозаповнення зручно використовувати також для копіювання формул. Ви робили на занятті, вводили формули, і ви кожну формулу вам приходилося писати. Але якщо цих чисел буде досить багато, їх буде десятки, сотні, писати всі формули це досить важко. Отже, правильно зробити так. Ввести одну формулу, яка буде вірною, А2 плюс Б2. От у даному випадку в ячейці С2 знаходиться формула, яка сумує дві сусідні ячейки. І написавши одну формулу, ви хватаєтесь за маркер автозаповнення та протягуєте вниз настільки, наскільки вам треба. І дивіться, коли ви тягнете формулу А2 плюс Б2, ви тягнете вниз, він сам змінює формулу А3 плюс Б3, А4 плюс Б4, А5 плюс Б5 і так далі. Також різниця. Дивіться, була А2 мінус Б2, ось тут уже А3 мінус Б3. Добуток те ж саме. Було А2 помножити на Б2, а стало А3 на Б3, А4 на Б4, ну і так далі, дивіться. І те ж саме частка ділення. Ось так. Наприклад, отут внизу ви хочете знайти суму по кожному стовпчику. Ви натискаєте кнопку «Автосума». Дивіться, він пропонує вам сам знайти суму ось всіх чисел в цьому стовпчику. І натискаєте Enter. Потім хватаєте за маркер автозаповнення та тягнете його вправо. І під кожним стовпчиком з'являється сума. Сум B2, B9, сум C2, C9 і так далі. Далі, що ще я хочу показати. Як тільки ви щось зміните, наприклад, тут ви поставите 56. Дивіться, зараз же перерахувалося ось тут все, і зараз же перерахувалося унизу ці суми. Це працює дуже швидко. Далі. Ви рахували Відпочинок. Відпочинок у різних туристичних фірм. 1, 2, 3. Дивіться, я можу турфірму 1 схватитися та протягнути вниз. Бачите? TF1, 2, 3, 4, так до 11. Добре, якісь ціни. Поставлю так, на абум, аби щось було. Тут теж. І ось ці формули, які розраховували вартість. До речі, я взяв роботу, неважливо кого, але дивіться, яка формула написана? B13. Вартість одного дня помножена на 7 і додається стоїмость польота помноженою на 45. Це невірно. Отже, якщо ми напишемо цю формулу та будемо її тягнути, розрахунок буде невірний. Буде помножатися на 45. Не береться з цієї ячейки 50. Написали 45, то буде 45. 45, не 47. Тут повинно бути 34, а дивіться, 45 все одно. Треба писати не число, а посилатися на ячейку, у котрій це число знаходиться. Формула повинна мати ось такий вигляд. B13 на 7, ну 7 днів то така якби константа. І стоимость польота 2 туди та обратно, помножена на 2. Отже, ось ця формула буде вже вірною. Протягую. Він перераховує. І дивіться, С13, С14, С15. Отже, зараз рахується все вірно. Подивимось на цю формулу. Ця формула написана вірно. Помножено на 14, тут на 2. Протягую. І все пораховано. Зроблю рамку, щоб було зручніше. Дивіться ще, коли ви робите ось так ось текст, ну десь він, мабуть, не дуже добре переноситься. Отже, ви повинні самі слідкувати, як цей текст розташований. Трохи більше треба зробити відпочинку, щоб влазило. І ось тут трохи більше. Добре. Додамо ще Даних. Мінімальна вартість 7 днів. Та я зроблю ось так, дивіться. Ось я протягну, а потім буду змінювати. Тут мені треба змінити на 14 днів. Тут треба змінити максимально. Максимальна вартість 7 днів. І ось тут максимальна вартість 14 днів. Давайте зробимо так, щоб Excel сам нам обирав, яка вартість мінімальна, яка максимальна серед усіх цих чисел. Що треба для цього зробити? Ви вже користувалися функцією автосума, яка знаходить суму якихось чисел. Але дивіться, тут, якщо ви розкриєте стрілочку вниз, то є ще максимум, мінімум, ну, середній це счетчик. Нас зараз цікавить мінімальна. Бачите, я знак равно не натискаю. Поставив курсор там, де мені треба отримати цей результат, та вибираю мінімум. І дивіться, комп'ютер Excel сам обирає, пропонує мені оці числа. Ну, він бере ще одну пусту ячейку, вона мені не потрібна, отже я сам виділяю ось так. D13, D13. І натискаю Enter. Дійсно, мінімальна вартість 1691. Не важно, що це долари, фунти і так далі. Мінімальна вартість за 14 днів. Розкриваю, вибираю мінімум. І дивіться, от зараз він зовсім не вгадав, який діапазон мені треба обрати. Отже, я нічого не натискаючи, не стираю нічого, не видаляю. Я мишкою білий такий товстий хрестик і обираю ось ці числа. Enter. Дійсно, мінімальна вартість, де вона? Ось вона. 3336. Те ж саме зроблю, але максимально зроблю вартість. Максимум, функція max. Обираю ось ці числа. І те ж саме зроблю за 14 днів. Максимум. І обираю мишкою ось так. Бачите? Далі, якщо я ось тут поставлю 500 і тут поставлю 100. Дивіться, То не є максимальна, все одно поставлю 1000. Дивіться, максимальна вартість за 14 днів 14200, а тут 7200. Відразу він вибрав оці ну, максимальні ціни, якби. І мінімальну зроблю. Ось тут зроблю, поставлю тут, допустим, 50, а тут 5. І дивіться, 360 та 710. Дійсно, він їх вибрав, і ось воно є. Отже, запам'ятайте, маркер автозаповнення. Він є у кожної ячейки. Бачите, де б я не поставив, то він має, коли мишку наводите, такий чорний хрестик. Будьте уважні, якщо ви наведете ось так, ось, наприклад, от, це не маркер автозаповнення, ви не попали на нього. І коли ви ось так потягнете зараз, то ви кудись перетягнете цей текст. От бачите, що трапилось. Відміню цю дію. От, маркер автозаповнення. Схватилися, потягнули. І від того, що ви тягнете, то будуть якісь дії. Або буде копіюватися щось, або формула буде копіюватися, або ще щось. Добре, на цьому все.